Уроки інформатики українською.
Сьогодні ми будемо робити з вами лазерну арфу. Ось за допомогою димпушки покажу вам, що тут дійсно є лазери.
І перед тим, як ви почнете писати, що сучасні арфи працюють зовсім не так, я з вами одразу погоджусь, збережу вас час, нерви і, відповідно, сили на те, що ви будете друкувати. Можете надрукувати інше повідомлення із семи слів мінімум. А я хочу сказати, що дійсно працюють сучасні лазерні арфи зовсім не так. Їм не потрібно, щоб лазер був навпроти, наприклад, того самого фоторезистора, а працює зовсім по іншій технології. А ми будемо робити лазерну арфу, яку може реалізувати навіть там, шестикласник, п'ятикласник, неважливо. Тобто навіть дитина. Найпростіший варіант. Будемо робити за рахунок фоторезистора. Сенс роботи заключається в тому, що поки на фоторезистор буде падати промінь лазера, тобто лазер на нього світить прямо, нічого не відбувається, тобто повна тиша. Як тільки ми розмикаємо або перекриваємо цей потік фотонів, скажімо так, да, тобто поки ми, а, якщо ми втручаємось так, в нормальний цей стан, звучить нота. Прервали а, лазер, відповідно чуємо звук. Не прервали – спокій. Почнемо з того, що зберемо в Tinkercad, звичайно. Це також можна реалізувати в Tinkercad, єдине, що без лазерів, але ми будемо імітувати просто увімкненням і вимкненням світла. Додаємо Arduino UNO, також ми додаємо макетку. Ну і, як і в моєму прикладі, ми будемо використовувати з вами а, фоторезистора. Тому я беру, додаю, ну, напевно, якось ось так додам фоторезистор. Далі я його скопіюю, і нам необхідно буде таких фоторезисторів, відповідно, шість. Так, тільки я розміщую, ну, напевно, десь через три контакти і роблю їх ось таким чином. А навіщо це потрібно буде, коли ми запустимо ось будь-яку там симуляцію, а ви побачите ось такі бігуночки. Да? Якщо ми їх поставимо один до одного, то коли ми будемо їх розставляти шість, то відповідно ось бачимо, що останні ми не можемо задіяти. Тому розміщення, ось така ергономіка також дуже важлива. Тому хоча б там через дві, дивимося, ну ось так буде нормально. Так, тепер копіюю уже два, контрол-С, контрол-В і розміщую також через три контакти. Ну і знову контрол-С, контрол-В Ну і відповідно іще через три. Все, шість фоторезисторів ми розставили. А які я буду використовувати, вони вже розпаяні на плаці, тому нам не, не потрібно використовувати резистор, звичайно, для того, щоб считати з них дані. А згадуємо, як ми приєднували, до речі, у нас є по фоторезистору одна практична робота, це автоматичне увімкнення лед, відповідно, і ще є одна, а це у нас робот-соняшник, який повертає у напрямку а, світла. Тому як приєднувати, уже, напевно, ви повинні знати. Так, доєднуємо до плюсового контакту через резистор. Ось таким чином беремо ліву ніжку і доєднуємо. І таким чином робимо повністю для кожної, кожного з фоторезисторів. Просто ось таким чином доєднуємо. Так, є. Це, це у нас буде живлення. Ми можемо його одразу і приєднати. Аж ось так, напевно, зроблю, тому що у нас там досить буде багато дротів. Так, ну і, звичайно, це у нас буде а, червоний колір. Також можна одразу доєднати і ground до будь-якого. Ну, я ось просто так виставлю. Так, і це у нас буде чорний. Є таке. Далі ми будемо приєднувати з вами а, кожен фоторезистор. По-перше, нам необхідно буде доєднати до мінуса. У нас поки чорний, ми робимо другу ніжку, доєднуємо просто до мінуса. Ось таким чином. Тобто до граунду або до землі. Прямими перемичками, тут нічого складного немає. І ось тепер між а, резистором та фоторезистором ми додаємо контакт, який будемо приєднувати до аналогових пінів. Ну і відповідно у нас шість фоторезисторів, шість аналогових фотопін, шість аналогових пінів, а, і ми будемо просто підряд їх доєднувати. Доєдную різними кольорами, ну ось в будь-яке місце додаю сюди, і ось таким чином буде у нас відбуватися з'єднання. Ну, давайте зробимо наступним чином. Ми візьмемо, якщо це буде останній, то в останній аналоговий пін. І так доєднуємо повністю всі, зараз буде прискорення. Так, нам не лишилося приєднати тепер п'єзо, доєднуємо, ну і в принципі до будь-якого, якого ми там хочемо. А я його, напевне, поверну одразу через R.
Так, ну і можемо взагалі ось так зробити. Доєднати його аж сюди. Так, ну і додаємо, давайте його ось так одразу вставлю просто напряму. А відповідно це у нас буде дев'ятий пін і ground. Ну, ось так можна доєднати. Взагалі дуже погано, що вони саме так розміщені, краще були б навпаки, щоб їх можна було вставляти угору. Ну, лишаємо ось таким чином, і в принципі нам а, лишається просто залити скетч. Обираємо код, обираємо тут текст, Continue. Так, і додаємо повністю. Єдине, що у мене там, здається, у восьмому піні, я зміню на дев'ятий, і відповідно далі ми можемо а, запускати. Так, пристрій відтворення. Зараз, можливо, буде голосно. Справа в тому, що в Tinkercad запускається автоматично з вимкненим світлом все, і нам необхідно ось таким чином при симуляції робити. Але тепер, коли я увімкнув повністю, умовно кажучи, лазери, що ми можемо зробити? Ми можемо тепер взяти і послухати ноти по черзі. Ви... Таким чином, ми ніби пальцем перериваємо сигнал лазера. Так, все, у нас все працює, тепер ми можемо з вами переходити. Відповідно, тут ми можемо все зберегти нашу схемку і по цій схемі збирати тепер. Ну і тепер, коли у нас повністю все зібране, ми можемо перенести це у реальний світ. Переходимо на столик.
Отже, будемо використовувати ось такого плану фоторезистори. Знаходиться ось тут саме звичайний фоторезистор, який ми використовували раніше. По контактам приєднання по пінам. V C C і ground – це у нас плюс п'ять вольт, ground, відповідно, мінус або земля. Також у нас є тут D O та A O. D O це D, це Digital pin, A це аналоговий пін. Ну, відповідно, до якого піну ми будемо приєднувати. Ми сьогодні будемо приєднувати до аналогових, як ви вже побачили, тому будемо використовувати саме цей. Також у нас є тут потенціометр, який допоможе нам налаштувати, підлаштувати чутливість даного фоторезистора. Є мікросхемка своя розпаяна і два світлодіоди. В даному випадку вони зеленого кольору. Один указує на те, що живлення подано і подано воно правильно, тобто Весь цей модуль у нас живиться. Ну і також є додатковий, який указує у нас, наскільки у нас викручений наш потенціометр. Тобто, якщо викрутити проти годинникової стрілки, то він взагалі буде у нас не буде світитися. Якщо за годинниковою стрілкою, то буде світитися. Ну, якщо дивитися зверху, як я і сказав, виглядає він як звичайний фоторезистор. Ну і звичайно, яка лазерна арфа без лазерів? І ось у нас є сам модуль лазера, як ви бачите, ось такий він. Ну, відповідно, звідси у нас промінь. По підключенню. До речі, це у нас моделька самого модуля H W чотириста дев'яносто три. По підключенню S це у нас або сигнал, або просто ось п'ять вольт типове. Мінус, відповідно, це у нас буде ground. Центральний зазвичай не використовується, але його можна, наприклад, приєднати через а, резистор десять кілоом, і таким чином ми можемо визначити наявність живлення на діоді. Зазвичай його не використовую, тобто ми будемо робити наступне. Будемо подавати сюди ground, відповідно, сюди будемо подавати п'ять вольт. Починаємо збирати з нижньої, тобто з фоторезисторів. У нас є макетка, і ми десь приблизно ось по центру, починаючи там з п'ятдесятого, додаємо ось таким чином наші фоторезистори. Щоб тут можна було приєднати живлення, лишаємо також піни. Вони також ззаду там підписані, тому це буде нам зручно. Так, і ось таким чином почергово доєднуємо. Далі нам необхідно з'єднати відповідні контакти. Доєднуємо зараз живлення п'ять вольт до ось цього контакту довгого з плюсом, ну і відповідно ground до мінуса. Будемо використовувати невеличкі такі перемички. Чорні та зелені це будуть мінус, жовті, помаранчеві та а, червоний це буде плюс. Ну і почергово спокійненько приєднуємо. Спочатку плюс, потім мінус до кожної. Так, довше приєднав сюди, тому що а, просто, щоб вони не заважали, потім не перекривали фоторезистори. І тепер доєднуємо до кожного аналогового виходу, доєднуємо один дріт. В нашому випадку це будуть, напевне, сині та, можливо, зелені.
І одразу доєднаємо плюс та мінус до цих груп відповідно. Ну, можна трішки ближче. Мінус і плюс. Обов'язково потрібно переглянути, чи всі контакти тут плюс та мінус приєднані правильно, нічого, щоб не переплутано було, щоб у нас не була не порушена полярність. Так, і тепер ми можемо доєднати до наших аналогових, аналогових пінів підряд ось таким чином просто наші світло, наші фоторезистори. Щоб точно не заплутатись, приєднуємо підряд. І живлення п'ять вольт і ground. Поки що ставимо в сторону. Далі будемо використовувати точно таку макетку, тільки тепер будемо приєднувати до неї самі лазери. У якості ніжок я використав звичайні лінійки і просто потім візьму та переверну ось таким же ж чином вона буде розміщуватись над. Так, розміщуємо. І також у нас тут є позначки п'ятдесят. Робимо таким чином, щоб у нас ось ця сторона плати також була відповідно як і, як і фоторезистор. Доєднуємо, в принципі, нам, нам не важливо, ми можемо один лишити, можемо декілька лишити. Ну, давайте я одразу ось так от наперед його зроблю. І підряд приєднуємо також. Розвертаємо. І ті самі маніпуляції. Ми можемо побачити, у нас тут є такий квадратний контакт, а останній круглий. Тобто це у нас буде плюс, це у нас буде мінус. Доєднуємо їх також до відповідних довгих контактів. Фіолетові та синій будуть плюсами, мінусами будуть у мене тут сірий, білий, червоний, червоний, коричневий. Так, і доєднуємо ось так також підряд. Спочатку мінус і доєднуємо відповідно до мінусового ось цього контакту. Тепер беремо плюс до крайнього і також тепер до плюсового контакту. Ось таким чином. І підряд ідемо.
Відгинаю ось ці всі дроти, щоб вони не заважали, щоб вони не перетинали лазери. І також додаю два контакти для того, щоб доєднати верхню та нижню плюси і мінуси. Помаранчевий буде плюсом, зелений буде мінусом. Повертаємо нашу конструкцію, виразимось так, ось сюди. Далі розміщуємо зверху наші лазери. Це буде приблизно ось так зроблено. Доєднуємо одразу зелений до мінуса внизу тут і помаранчевий до плюса. Також не забуваємо про динамік або п'єзо. Тут у нас всього два живлення, один буде граунд і відповідно червоний у мене по нашій схемі в дев'ятому, ну а тут уже прошивка на восьмий зроблена, тому у восьмий. Під'єднав, тепер можна давати живлення. Ну і в нашому випадку вже скетч залитий, а взагалі-то потрібно залити скетч, щоб вона почала працювати. Зараз у нас одразу буде звук всіх нот, тому що ми точно не попадемо. І нам необхідно просто відрегулювати таким чином лазери, щоб чітко у нас ставали в фоторезистори.
A few moments later.
Отже, після того, як уже все відрегулювали, ми можемо з вами взяти і спробувати, як це працює. У нас тут зараз забагато світла, я вимкну додаткове. Так ми можемо побачити, і атмосферніше буде виглядати наша арфа. І, відповідно, краще буде гратися на неї, на ній. Ну і так само можна зіграти будь-яку там мелодію, наприклад.
Ну, якось так.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.